Вітаю вас в газеті «Рівне вечірнє». Мене звати Алла Садовник, і сьогодні ми запросили до нас у гості першого заступника голови Рівненської облдержадміністрації Юрія Приварського. Добрий день, пане Юрію.
Доброго дня.
Дякую, що до нас завітали. Розкажу трішки про вас. Пан Юрій Приварський був призначений на посаду першого заступника одразу після Революції Гідності у команду Сергія Рибачка. Після того, як Сергій Рибачок пішов з посади, Юрій Приварський був, по суті, керівником області. І навіть після того, як призначили на посаду Віталія Чугунікова, довгий час ви, пане Юрію, все-таки були як майже одноосібним керівником. Я навіть пригадую такий смішний випадок, коли пан Чугуніков все-таки рідко з'являвся на публіці, і хтось із посадовців з Києва назвав саме вас головою облдержадміністрації. От, власне, останнім часом з'являється все частіше і частіше. От чи відчуваєте в зв'язку з цим ви те, що у вас поменшало обов'язків, можливо?
Обов'язків не поменшало. Кожного керівника свій стиль керування і, ну, з Віталієм Семеновичем досить комфортно працює.
Але якось от, помітила на останній колегії облдержадміністрації, що Віталій Семенович демонстрував так якесь невдоволення вашою роботою.
Не знаю, можливо, вам показав.
Ну, але все-таки от ішлося ніби про тендери, що щось не так із тендером.
Здалося. Ми не говоримо за тендери, розумієте, в адміністрації є така ініціатива. Ми говоримо за Прозоро. До речі, сьогодні якраз відбувався тренінг тих електронних площадок, послугами яких будуть користуватися розпорядники. Основна ціль цього є те, щоб всі закупівлі відбувались через електронний сайт, сайт електронних торгів Прозоро. Поки є обмеження по законодавству, які дозволяють це робити тільки по допороговим сумам.
Тобто йдеться про менше, ніж 100 тисяч гривень, якщо я не помиляюся.
Ну, тут може бути в залежності від виду робіт. В залежності від виду робіт, зараз внесені зміни в законодавство, то може бути 120, то може бути 200 тисяч гривень.
Угу.
Ми говоримо про придбання товарів, матеріалів, можливо говорити за придбання послуг.
А скажіть, будь ласка, чи вже всі райони перейшли на, от, власне, якщо говорити про ці дотендерні суми, на Прозоро? Чи ще є закупівлі, які відбуваються, як раніше, всліпу, так мовити?
Ну, не можна казати, що вони відбуваються всліпу. Те, що всі райони і структурні підрозділи облдержадміністрації зареєструвались на вказаному сайті, це, повірте, що досить чималий кусок роботи. Те, що вже відбуваються закупівлі через цей сайт, це добре, але в розпорядженні ми прописали, що всі закупівлі повинні відбуватись по допороговим сумам, по придбанню матеріалів і товарів повинні відбуватись тільки через сайт Прозоро.
Ну, але ще не всі відбуваються, наскільки я розумію.
Тут потрібно все рівно зважати на вимоги законодавства, адже є ще діючі договори, по яким безпосередньо потрібно їх потрібно виконувати. Це чинний договір, його потрібно виконувати. І знову ж таки, асигнування на кінцеві місяці, вони не настільки великі.
Ну, а можливо, були випадки, що от якийсь район чи якийсь департамент, управління говорили, ми не будемо переходити на це Прозоро.
Ні, таких немає.
А якщо говорити про економію, от говорили, власне, чому переходити на Прозоро, тому що будуть економити кошти. Вже, можливо, підрахувала облдержадміністрація, скільки за цей невеликий період вдалося зекономити?
На даний момент ще говорити трошки про це рано.
От якщо вже ми зачепили тему тендерів, знаю, що Державна фінансова інспекція мала перевіряти департамент соцзахисту, зокрема їхній тендер на харчування чорнобильців. Чи вже є результати цієї перевірки?
Ще результатів перевірки немає. Є попередній результат попередньої перевірки, яка, до речі, була ініційована безпосередньо адміністрацією стосовно того, щоб відбулася перевірка абсолютно всіх коштів, розпорядником яких був департамент соцзахисту, і за вказаними результатами я перевірки і фінансова інспекція встановила там певні порушення.
Угу. Знаю, що також фінансова інспекція зверталася до облдержадміністрації з ініціативою звільнити Ольгу Підкидач. От чи розглядали ви вже це звернення і чи є якийсь висновок, розпорядження, можливо?
Процедура звільнення передбачає погодження безпосередньо до Міністерства соцзахисту і відібрання пояснень. На даний момент процедура трошки складна, але вона триває.
Угу. А скажіть, будь ласка, чи ще, можливо, зараз відбувається в облдержадміністрації перевірка якихось управлінь, які, зокрема, підконтрольні вам, ну, взагалі?
У нас є свій внутрішній відділ аудиту, він постійно проводить перевірки структурних підрозділів і він має безпосередньо свій план або за зверненнями розпорядників є можливість. І є планові перевірки, які проводить Держфінінспекція. На даний момент, не можна казати, що вони триває перевірка по управлінню лісового господарства, безпосередньо відбувається перевірка державних підприємств лісгоспу. Матеріали перевірки ще поки не доведені адміністрації, адже вони ще не закінчені.
А можливо, були якісь сигнали про те, що там є все-таки порушення?
Я привик оперувати не сигналами, а
Пане Юрію, після того, як, власне, звільнили Тараса Пустовіта, його місце досі вакантне. Очевидно, ви перебрали на себе повноваження і функції заступника щодо питань ЖКГ, так?
По взаємозаміні, по розподілу повноважень на період відсутності профільного заступника його обов'язки виконує.
Скажіть, будь ласка, чи продовжують надходити скарги на перевізників і на те, як відбуваються, зокрема, тендери щодо перевезень?
Мені здається, що на даний момент особливо скарг великих немає. Я скажу єдине, розумієте, на кожному конкурсі є двоє-троє претендентів. Мені здається, що всі побажання, які висловлювали перевізники, а саме одинакові правила для всіх, тобто безпосередньо на об'єкт конкурсу виноситься тільки один маршрут. Ну і всі рішення конкурсного комітету, вони колегіальні, вони були враховані абсолютно всі. Крім того, на кожне засідання ми запрошуємо безпосередньо пресу для того, щоб
Угу.
бачити, як відбуваються вказані процедури. Ну і по процедурі передбачено фіксування безпосередньо процедури проведення конкурсів по звукозапис, під звукозапис, і любі матеріали можна отримати на звернення.
Оскільки ви знаєте, повинні ви були знати все, що відбувається у нас в області в ЖКГ. Скажіть, будь ласка, чи є ж зараз десь проблеми із опаленням? Власне, вже, ну, ніби ще й не дуже, не надто холодно, ну, але все-таки йдемо до зими.
Не хочеться особливо хвастатися, але мені здається, що в цьому питанні область якраз досить і досить якісно працює, адже область була одна з найперших в Україні повністю готова до початку опалювального сезону, і опалювальний сезон розпочала найперше. Якщо, можливо, бувають якісь такі ситуації непередбачувані, то це просто робочий процес, і будь-яка аварія, вона безпосередньо ліквідовується в процесі.
Угу.
На даний момент теплопостачання, і в ЖКГ, і в бюджеті розпочато взагалі по повній області.
А можливо, є якісь бюджетні заклади, де от, власне, переходили на твердопаливні котли і інвестори, фірми, які мали поставити ці котли, не встигли?
На пам'ять я таких не маю, скажу єдине, до цих речей треба відноситися досить обережно, тобто ті об'єкти, де на даний момент є теплопостачання безпосередньо на газу і відбувається заміна його на твердопаливні котли, Воно не вплине на той процес саме безпосередньо опалення.
А вже можна говорити про якусь економію газу, яку вдалося досягти порівняно з минулим роком?
По минулому року по бюджету це близько 30%, це досить чималі кошти. Тільки по одній освіті близько 5 мільйонів. Це те, що безпосередньо вдалося досягти економії по закладам освіти. Якщо, ну, по пам'яті було зреалізовано близько 40 проєктів і економія газу склала близько 1,5 мільйона кубів газу тільки по бюджету. Це досить значні суми, і ще на що хотілося б звернути увагу, це те, що ці заходи, вони досить швидко себе окуповують.
А пане Юрію, у нас, власне, було запитання, яке стосувалося Тараса Пустовіта. От є такі ніби дані, що коли його затримали з хабарем, у цей момент ви були в його автівці.
Мені просто смішно. В даний момент я був в Рівному і про те, що затримував. Ну, абсолютно неправда.
Ага, тобто це неправда. Пане Юрію, зараз дуже часто з'являється розпорядження на сайті облдержадміністрації за вашим підписом, які стосуються саме землі. От нещодавно з'явилося про те, щоб передати дві земельні ділянки, йдеться про менше ніж сотки землі, російському підприємству, зареєстрованому в Рівному Прикарпат Захід Транс. Ну, виглядає ніби трішки дивно, от Україна судиться з підприємством, аби забрати труби, нафтопродуктопровід, а облдержадміністрація віддає земельні ділянки для обслуговування цього нафтопродуктопроводу.
Ну, я скажу дві речі. По-перше, ці ділянки, які віддавались, це, ну, 22 сотих відсотки, це по 20 квадратів. Вказані земельні ділянки є під об'єктами нерухомості, а саме там розподільчі вузли. Друге питання, розподільчі вузли від звідти нікуди не дінуться, а орендна плата за землю не платиться. Абсолютно не платиться. І
А чому вони раніше